Чого так плачеш? То ж живий! Живий! Дякую, дітки. Ой.
Слава герою! Слава герою!
Дякую щиро. Я навіть не надіявся, що така кількість народу прийде на зустріч зі мною. І люди, які знають мене, і які, мабуть, і не знають, тут є. Щиро дякую вам усім. Ну, а те, що довелося мені винести, не всі з вас зрозуміють. Було важко, було складно, але по-іншому я не міг. І навіть в мене практично в двадцять другому році, першого березня, мала кінчатись ротація. Просто не вистачило чотири дні мені, щоб повернутися додому в двадцять другому році. Але я не жалкую, що я це зробив, тому що не був би я там, в Маріуполі, я б все рівно пішов би на той фронт.
Ми вірили і знали.
Дякую. Ой, Оксанко. Дякую, дякую, дорогенькі, дякую.
Не цю руку, мама.
Дякую.
Пам'ятаю, що з старшими хлопцями в футбол бігали, там в війну бігали, грали в лісі, коли малі були. Юра зразу пішов, я знаю, що добровольцем, в ДУК, правий сектор. Ось, і потім через деякий час, вам точно не назву дату, в госпітальєри. От, ми навіть заїжджали якось до нього, а потім, ну, з гіркотою довідались, що Юра в полон попав з Азовсталі. Ось, разом з усіма героями нашими. Ну, молилися за його здоров'я, за життя, щоб живий повернувся. От, дякувати Богу, що так і сталося, Бог почув наші молитви.
Для того, щоб нам отут не пережити те, що вони переживають хлопці там, він пережив і, ну, я думаю, що просто, ну, ми маємо цінувати своїх героїв, тому що вони пройшли таке пекло, що краще нам його не знати. Дуже гарно любив дітей, до нього ходили займатися. Мій хлопчик ходив, коли старший, на туризм їздив. Відповідальний, справжній патріот. Справжній патріот. Це людина, яка, ну, жила в Україну.
Ну, то дві Оксанки, то треба таке.
Задумуйте бажання, Юрій Андрійович.
Ой.
Ох. Ой.
Просто радість, просто радість не сказати, яка вже ми стільки часу не бачилися, дуже давно, просто, ну, як це, щемливо до сліз. Тоді це був заклад позашкільної освіти, будинок школяра, районний будинок школяра. Він працював у нас керівником туристичного гуртка і ще тоді займався національно-патріотичним вихованням учнівської молоді. Ми пам'ятаємо його як хорошу, добру, чуйну, надійну людину.
Коли він через деякий час побачить це відео, що б ви для нього хотіли сказати?
Хай приходить в гості до нас. Ми його будемо чекати, чесно.
Яким він був колегою?
Він, він любив пожартувати, це від нього не забереш. І дуже чуйний, завжди підійде, запитає, як ви там, що ви там.
Так має бути. Ай, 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 ай.